Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Увага! Синоптики прогнозують пориви вітру, сніг та ожеледицю. За повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України, на території Львівської області вночі 7 квітня у західних та північних областях, а також з 8 по 11 квітня в Україні заморозки в повітрі 0-5 градусів за Цельсієм. Другий рівень небезпечності помаранчевий. Вночі 7 квітня на поверхні ґрунту заморозки 0-3 градуси. Перший рівень небезпечності жовтий. Вночі 7 квітня у західних, північних та центральних областях на дорогах ожеледиця. Перший рівень небезпечності жовтий. 10 квітня вночі місцями, вдень по всій території пориви північно-західного вітру 15-20 метрів за секунду, хуртовини, випадіння снігу за швидкості вітру 12 метрів за секунду. Вранці та вдень по півдню території значний сніг 7-19 мм за 12 годин. На дорогах ожеледиця. Погодні умови ускладнять роботу енергетичних, будівельних та комунальних підприємств, призведуть до порушення руху транспорту на дорогах, заморозки пошкодять ранньоквітучі плодові дерева. Просимо вас відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних і в разі небезпеки телефонувати до служби порятунку 101. Золотий хрест від головнокомандувача Валерія Залужного знайшов свого героя Петра Богдановича Швайку після смерті. Нагороду батькам Петра, Оксані та Богдану Швайці вручив заступник командира з психологічної підтримки персоналу 1-го стрілецького батальйону 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша майор Андрій Камінський. Дякуємо батькам за те, що виховали справжнього захисника, героя та патріота. На таких тримається наша незалежність. Єдності нам для підтримки наших військових. Пам'ятаємо, якою дорогою ціною дістається наше майбутнє. 27 березня у приміщенні Заболотцівської бібліотеки відбулася лялькова вистава «Весняна казочка». Цього разу завітали на виставу вихованці Заболотцівського закладу дошкільної освіти разом з вихователями та діти села. Опісля переглянули цікаві мультики. Дякуємо усім присутнім за гучні оплески. Також дякуємо лялькарям Богдані Шикоряк, Ангеліні Петрик, Мар'яні Баняс, Марії Джаз, постановник Ольга Місюра.
Підгорецький замок – привиди, загадки та велика історія. Підгорецький замок – одна з наймістичніших пам'яток України. Ця велична будівля, розташована в Заболотцівській громаді, вражає не лише своєю архітектурною довершеністю, а й численними легендами. Наприклад, про білу пані. Як і багато європейських замків, Підгорецький має свою примару. За переказами, в замку досі блукає дух жінки в білому. Це привид дружини одного з власників замку, польського магната. Легенда каже, що він ревнивий і жорстокий, замурував її в стіну, підозрюючи у зраді. З того часу з'являються свідки, які бачать тінь жінки в білому на балконі чи в довгих коридорах. Таємні ходи та скарби. Подейкують, що під замком існує ціла мережа підземних ходів, які ведуть аж до Олеського замку. Легенди стверджують, що в підземеллях приховані скарби, які власники замку не встигли вивезти під час війни. Є й оповідь, що у ходах ховається чорний монах, привид одного з ченців, який охороняє ці багатства. У 2010 році в Підгорецькому замку знімала передачу британська команда. Їхні прилади зафіксували аномальні звуки та дивні силуети. Чи це справжній доказ містики, питання відкрите, але загадкова атмосфера замку змушує повірити у легенди. Чому Підгорецький замок називали українським Версалем? Замок збудований у стилі ренесансного палацу фортеці. Він мав розкішні банкетні зали, чудові сади і навіть власний театр. Його порівнювали з французьким Версалем за вишуканість. Особливо славилася золота зала, стіни якої були покриті позолоченим ліпленням. Замок переживав не одну війну. Під час нацистської окупації тут розмістили шпиталь, а за совєтських часів – туберкульозний диспансер. Усі ці події залишили свій слід. Багато елементів розкоші зникло, а замок довго перебував у стані руїни. Сьогодні Підгорецький замок поступово відновлюють. Його краса і містична історія роблять його одним із найцікавіших місць для відвідин в Україні. Хто знає, можливо, саме вам пощастить зустріти білу пані. 20 березня – Всесвітній день землі. Учні та вчителі Заболотцівської школи, працівники Заболотцівської сільської ради відгукнулись на ініціативу Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту і активно долучились до прибирання Заболотцівського сільського парку. За кілька годин згромадили старе листя, сміття, позамітали спортивний, танцювальний та дитячі майданчики, посадили декоративні дерева. Визбирали з трави скло з побитих пляшок та недопалки. Тепер тут чисто і затишно для вашого відпочинку. Всіх відвідувачів парку, гостей громади просимо дотримуватись чистоти. Пошануємо працю дітей. Усім дякуємо. Хто ще не долучився до прибирання в своїх селах на вулицях, запрошуємо. Великдень цьогоріч 20 квітня. Часу мало, погода дуже мінлива. Тому успіху нам і наполегливості, аби прибрати Україну. Слава Україні! Героям слава!